Врятувати пам'ятку архітектури біля будинку зі зміями та каштанами на Великій Житомирській зібралися громадські активісти з вимогою негайно реставрувати будівлю. З неї вже почала шматками відпадати історична ліпнина. Нині будинок у приватних руках, тож активісти вимагають повернути його до комунальної власності, а несумлінного власника притягнути до кримінальної відповідальності.
Це одна із найкрасивіших у місті споруд початку ХХ століття. Будинок зі зміями та каштанами має статус пам'ятки архітектури, проте перебуває в аварійному стані. Олена Терещенко уже 2 роки бореться за реставрацію унікальної будівлі, однак поки безрезультатно.
Приходив слідчий, який порушував кримінальне провадження за моєю заявою 2 роки тому. Але вони досі його не розслідують. Зараз вони хочуть пам'ятку довести до руйнування, зняти охоронний статус і забудувати ділянку черговим багатоповерховим монстром.
Щоб потрапити усередину і документально засвідчити масштаби руйнації споруди, активісти викликають поліцію. Однак ніхто не відчиняє.
Сильніше, не чую.
За інформацією активістів, нині будівлю виставлено на перепродаж. Поліція складає протоколи і намагається зв'язатися із власником, однак замість нього приїжджає представник. На його думку, стан будинку зовсім не аварійний.
У нас є державна експертиза, яку провела державна установа експертна стосовно цієї будівлі, стосовно фундаменту, стосовно перекрить, стосовно стін. Немає ніяких на даний час підстав вважати, що здання під загрозою Тріщин в стінах немає.
Нема підстав?
Представник власника запевняє, будівлю ніхто зносити не буде, а от реставрація, за його словами, все-таки планується. Однак коли – невідомо. Проте активісти не ймуть цьому віри і збираються і надалі продовжувати боротьбу за відновлення пам'ятки. Нині вони збирають підписи під зверненням до міської влади про негайну реставрацію архітектурної перлини. Катерина Бенько, Олександр Козуб, телеканал.